Доброго дня, друзі! Мене звати Іващенко Альона Віталіївна, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, де живе енергія. Але спочатку давайте повторимо минулий матеріал. Зараз на ваших екранах з'являються питання для самостійного опрацювання. Будь ласка, натисніть на паузу та ознайомтеся з ними. Мені подобається, як ми сьогодні почали працювати, а тепер давайте перейдемо до головного. Енергія є в усьому. За допомогою енергії можна приготувати їжу, обігріти житло, змусити працювати побутові прилади, освітити вулицю, вивести в море кораблі. Поживні речовини, які ми одержуємо з їжею, також містять енергію. Їх ми витрачаємо під час ігор, виконання фізичних вправ або якоїсь роботи. У природі є величезні запаси енергії. Її мають сонячне проміння, вітер, вода річок. Вона зберігається в деревині, покладах газу, нафти, кам'яного вугілля і вивільняється під час горіння цих речовин. Так, електрика, якою ми користуємося вдома, виробляється на теплових електростанціях унаслідок спалювання кам'яного вугілля чи природного газу. На гідроелектростанціях перетворенням енергії води в електроенергію, а також на атомних електростанціях, вітрових та інших. Джерела енергії можна поділити на дві групи. Джерела енергії, які постійно поновлюються в природі, називають відновлювальними. Джерела енергії, які неможливо відтворити, невідновлювальні. Енергія може існувати у вигляді світла та тепла. Пригадайте, як кипить чайник, як горять дрова в печі. Це робота теплової енергії. Так, теплова енергія, яка накопичилась у дровах під час горіння, звільняється і здійснює роботу, нагріває приміщення. Також енергія може бути світловою. Джерелами світлової енергії є сонце, місяць, зорі, вогнище, факел, деякі рослини та тварини. До відновлювальних джерел енергії ми можемо віднести енергію сонця, енергію рухомої води, енергію вітра, внутрішню енергію землі і енергію біомаси. До невідновлювальних джерел енергії ми відносимо природний газ, нафту, кам'яне вугілля та торф. А тепер, будь ласка, увага на екран. Нам треба роздивитися світлини та зрозуміти, що ж спільного є між цими малюнками. Так, правильно, кожен із цих світлин об'єднує енергія. Дуже добре, молодці. Зараз, дивлячись на фото на ваших екранах, вам треба назвати побутові прилади, для роботи яких потрібна енергія, та доповнити власними прикладами. А тепер, будь ласка, запам'ятайте, коли електричними приладами не користуються, їх потрібно вимикати, щоб не витрачати даремно енергію і не забруднювати навколишнє середовище. А як ви вважаєте, які можуть виникнути незручності, коли в будинку раптово зникає електроенергія? Будь ласка, поміркуйте та дайте собі відповідь.
Ми сьогодні з вами плідно попрацювали, а тепер давайте підсумуємо. Енергією називають здатність будь-якого тіла виконувати роботу. Джерелами енергії є сонце, вітер, рухома вода – це відновлювальна енергія. Поклади газу, нафти, кам'яного вугілля належать до невідновлювальних джерел енергії. А тепер хвилинка цікавих фактів. Чи знаєте ви, що один вітряк, якщо його правильно розмістити та використовувати, може забезпечити електроенергію населений пункт на 1400 будинків? Вітроелектростанції стають дедалі популярнішими, особливо коли їх розміщують в океані. Найсприятливіші умови для розміщення вітроелектростанцій у прибережних смугах та на вершинах гір. Тут постійно дмуть потужні вітри. Дякую вам за це цікаве заняття. Бажаю вам успіхів і гарного дня. До побачення!